Живе у місті Зет талант. Скажем завчасно, не дилетант.
Не росіянин, і не грек, і не татарин, не
Працює чесно на заводі.
Запоріжсталь – це вам не просто.
По ночах не може спати. Куда? На кухню текст писати.
Бери гітару і листок, ми знаємо, буде з того толк.
Тоді, щоб показати сили, з'явився в «Голосі країни». Голосували, вболівали, і що?
І таки ми встряли!
І тут навколо закрутилось, концерт, фани появились.
Телеефіри, інтерв'ю, та хоч би не дійшло до ню.
А хто він є, той наш малий? Чим він живе і хто такий?
Ні, не єврей і не грузин. Він український вірменин.
12 років на заводі, а в голові то все мелодії.
Сумні, глибокі та гучні, то чарівні його пісні.
Окрім серйозних тих мелодій, шанує він також пародії. Життя недоліки прості складає у смішні пісні.
Такий він, наш Арсен з Бабурки.
Арсен
Бабурка, Мірзоян. Співає не шансон, не мульку, і під гітару, не баян.
Сьогодні ми тебе вітаємо, бажаємо миру і добра.
Родинного тепла бажаємо, найголовніше – це сім'я.
А ще бажаємо достатку, нових альбомів і пісень.
У хіт-парадах не здаватись, лідирувати що не день.
Ну а прихильники бажаємо!
Найкращі, щоб завжди були!
Веселі хлопці!
І дівчата!
Коротше, отакі, як ми!
Не делай ударение на вот это вірменин, а как, хотя.
Він український вірменин.
Да, вот как-то так скажи. Угу.
Ти щось бачиш?
Глаза очень светлые глаза. Полчаса сейчас одну строчку будет.
Две. Готовы?
Куда смотреть?
Ну вы смотрите на меня изначально. Давайте.
12 років на завод.
Ну, оставайся здесь. А мы поехали домой.
Погоди.
Она махнула, девочка.
Ты что, снимаешь?
Конечно.
Все, выключай.